Ті, хто надію складає на Бога, силу відновлять вони. Крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і змучені не будуть, здаватися не будуть з тобою сильними. Надія долає страх, дає життя, надія веди всіх нас, дай нам в серцях надія, надія, надія. І коли ворог навколо, не будем боятися, ти перед нами стоїш. Буря і грім нас не будуть долати, почуєм твій голос, як ти кличеш на хвилі, ми до тебе ідемо і сховаємо очі лише в тобі. Надія долає страх, дає життя, надія Всіх нас, дай нам в серця надія, надія, надія. І коли віра слабшає твоя, надія підіймає душа моя, і моя віра тепер сильніша. Я стою і знаю, що ти моя надія, долає страх, дає життя, надія, веди всіх нас, дай нам в серця надія, надія, надія.
Вітаю вас, друзі, радий вас бачити цього чудового вечора. Сьогодні у нас понеділок, новий робочий тиждень. Я бажаю вам всім сили, нехай Господь Бог вам допомагає і буде з вами в всіх ваших справах і у всій вашій роботі, всіх ваших планах, які ви маєте на цей тиждень. Я радий вас вітати, радий, що ви є, радий, що ви приєдналися до нас, сестричка Надія Хом'як, Оля Лавришин, брат Андрій Олексійчук, друзі, радий вас всіх бачити, Світлана Беркі, Бекір, брат Василь Козак з нами, сестричка Наталя Володькіна, Любов Гоцуляк, Анна Гоцуляк, друзі, радий вас бачити. Слава Богу за вас всіх, Оля Лавришин також з нами. Слава Богу, що ви є, що ви приєдналися до нас. На жаль, в п'ятницю ми не змогли фізично вийти в ефір, але тим не менше сьогодні у нас вже новий тиждень, і ми з вами будемо намагатися йти по тому графіку, який в нас, звичайно, друзі, був. Давайте зараз разом помолимося, подякуємо Господу за цей новий тиждень, який він нам дарує, за нові можливості, які він нам дає. І також попросимо його, щоб він був з нами, щоб він нас вів в цей непростий час і для нас, і для нашої е, держави. Дорогий наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є з нами. Дякуємо Тобі, Господь, за всі благословення, які Ти посилаєш на нас. Прости нас, Боже, за все, даруй нам Духа Святого, веди нас, Господи, цією непростою, непростий час, який зараз є, Господь, з нами і зі всіма, хто сьогодні знаходиться в Україні, хто знаходиться поза Україною, зі всіма українцями і українками, Господь. Благослови нас всіх, Господи, даруй нам сили встояти до самого кінця, Боже, збережи нашу націю, наш український народ, збережи нашу землю, Господь. Даруй нам сили надіятися тільки на Тебе, Господи, і знати, що перемога може прийти тільки від Тебе. Ми просимо це все во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь, амінь, друзі, молимося, також пишіть свої потреби, прохання, все, що ви напишете, ми будемо згадувати в наших молитвах і будемо обов'язково за вас молитися. Ну, давайте я хочу, щоб ми сьогодні з вами почали з книги «Вихід». Так, ми знаємо з вами, дочитали до тієї історії, коли ізраїльський народ опинився в Єгипті, і все змінилося. Так, змінилася влада, все змінилося, не стало Йосипа, так, і за тих часів єгиптя... ізраїльтяни, які ввійшли з таким, сказати, як би вам сказати, з таким привілегійованим станом, так, який йому дарували, який їм дістався від Йосипа, так, а в цей момент вони перетворилися на, на рабів, так, і історія, до речі, це була, це все пророче, так, тому що Господь це все казав ще самому Якову, так, тобто про цю всю історію. І ось народжується Мойсей, Мойсей, який таким дивним чином спасений, так, його, його спасли, і знову ж таки, за, за різними розповідями, так, його спасла єгип, єгипетська дочка фараона, так, яка, яка, ну, ходять такі чутки, що це могло бути Хатшепсут. Хатшепсут не мала дітей взагалі, так, згідно з історією. І, можливо, навіть Мойсей, як був її сином, та таким умовним, так, то, можливо, він навіть і претендував на трон, кажуть, так? Тобто в нього було, могло бути все дуже добре, так, в ієрархії єгипетській, і він міг дуже добре себе е, почувати, будучи при фараоні. Так? Ну, історія така, що він побачив так несправедливість, і так як він вчинив вбивство, та, звичайно, він втік, і це, це теж зрозуміло, тому що, знову ж таки, чому не можна було це сховати, так, тому що, знову ж таки, там була конкуренція, і, знову ж таки, як, як, якщо він дійсно претендував на цей е, трон, так, якщо він претендував на владу, на владу в Єгипті, звичайно, що за ним дуже, дуже сильно слідкували і дивилися за те, що він робить, як він поступає. Так. І ми знаємо з вами, що він тікає, так, тікає він до е, е, Їтра, так, і там він служить, служить йому, там він одружується, його перша е, дружина Ципора, так, е, і його е, сини, так, Гершом народжується. Е, і давайте будемо читати з вас з третього розділу. Та з третього розділу, коли він зустрічається з Господом Богом, так, дуже цікаво. А взагалі, от історія книги «Вихід», вона дуже цікава тим, що якщо ви звернете увагу, то Господь починає з благодаті і потім дає закон. Дуже часто на цьому звертають увагу, тому що книга «Вихід», якщо ви візьмете другу частину книги, то ви побачите, що там буде багато різних вказівок, як служити, що робити, як себе поводити. Так? А от перша частина цієї книги, вона розказує саме про те, як Господь вивів, вивів ізраїльський народ з Єгипту. Та, і це таке велике, велика така благодать, велике чудо та, для самого ізраїльського народу, який, якому було дуже-дуже важко в Єгипті. Та. Третій розділ, книга Вихіда, а Мойсей пас отару тестя свого Їтра, жреця Мідіянської, провадив він цю отару за пустиню і прийшов був до Божої гори, до Хориву, явився йому Ангел Господній у полум'ї огняному спосеред тернового куща, і побачив він, що тернина горить огнем, але не згорає кущ. І сказав Мойсей: зійду но і побачу це велике видіння, чому не згорає та тернина. І побачив Господь, що він зійшов подивитися, і кликнув до нього Бог спосеред тієї тернини, і сказав Мойсею, Мойсею. А він відказав: ось я. І сказав він: не, не зближайся сюди, здійми взуття своє з ніг своїх, бо те місце, на якому ти стоїш, земля ця свята. Е, і сказав я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. Знову ж таки, це важливо, коли Господь говорить, та, хто він є, важливо зрозуміти оцю історію про Божий народ, історію про Божий залишок. Та він всюди підкреслюється, тобто це не є якась нова історія. Коли нам розказують, що нібито був якийсь старий завіт, потім є новий завіт, а це зовсім неправда, тому що Господь, коли говорить, він говорить від самого початку. Коли він щось розказує, коли він щось пояснює, то він говорить з самого початку. І тут, коли він звертається до Мойсея, він знову каже: я Бог Авраама, Якова, так, Ісака, Якова. Це все історія того, що Бог показує цю циклічність, та, не циклічність, а цю велику історію, та, яка відбувається. Та. І сховав Мойсей обличчя своє, бо боявся споглянути на Бога. І промовив Господь, я справді бачив біду свого народу, що в Єгипті, і почув його зойк перед його гнобителями, бо пізнав я болі його. Я зійшов, щоб визволити його з єгипетської руки, та щоб вивести його з цього краю до краю доброго і широкого, до краю, що тече молоком та медом, до міста, місця хананіянина, хітіянина, аморіянина, і перізіянина, і хівіянина, і євусянина. А тепер ось зойк Ізраїлевих синів дійшов до мене, і я також побачив той утиск, що з ними єгиптяни їх тиснуть. Оця історія, Бог дуже часто задаються, чому Бог почув, так кажуть, почув Бог Ноя, а до того він його хіба не чув, або зойк тільки дійшов до, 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 до Бога від ізраїльських синів. Все це якби у Бога все вчасно, все вчасно, так? І ми це повинні з вами зрозуміти. І оця історія, яка описується, треба теж зрозуміти, що оця період, це все, що відбувається, та в Бога все вчасно. Треба вміти чекати, та, треба вміти правильно до цього відноситись, так, абсолютно з такого, з точки зору теологічної, так, як це має бути. Так. І читаємо далі. Тепер йди ще, і я пошлю тебе до фараона, і виведи з Єгипту народ мій синів Ізраїлевих. Тут дуже цікава історія. Коли Бог каже, йди і будеш робити, так, колись ми з вами далі будемо читати, вивчати історію Ісаї, якому Господь сказав, йди, і він каже, ось я, пошли мене, я йду, я буду робити. Дуже часто є люди, які, коли чують голос Бога, кажуть, все, я готовий, я йду робити. А тут така історія, що Мойсей каже, ні, ні, будь ласка, я не хочу цим взагалі займатися. Дуже дивна історія, та, але от настільки це все, оці відносини там між людиною і Богом, там між е, оця любов, та, яка проявляється до Бога, і оце все, що відбувається між нами і Господом Богом, та, це е, іноді, ну, воно показує близькість, та, близькість цих стосунків, показує того, як може бути. Та.
І сказав Мойсей до фараона: хто ж я, що піду до фараона і що виведу Єгипет з Єгипту синів Ізраїлю? Я є ніхто взагалі, він каже. А він, а він відказав, та я буду з тобою. А це тобі знак, що я послав тебе, коли ти виведеш народ із Єгипту, то ви будете служити Богові на цій горі. Оце я піду з тобою. А коли людина каже, що чого я маю йти служити, чого я маю щось робити, чого я маю а, благовістити, чому я маю розказувати про Бога, та хто я такий? Я є ніхто, я проста людина, я ходжу в церкву. Та, а Бог каже, я є з тобою. Я є з тобою, я з тобою піду, і я буду з тобою це, цю справу робити, я буду тобі допомагати. Це дуже важливо зрозуміти, тому що часто ми з вами хочемо самі щось робити. Та ми маємо з вами усвідомити, що наша робота – це спільна робота з Духом Святим. Якщо людина працює з Духом Святим, та якщо Дух Святий працює через людину, то, звичайно, що в такій ситуації та це буде мати великий плід, це буде давати плід. І навпаки, та, якщо Духа немає, то все буде дуже гарно, офіційно, красиво, та, можливо, навіть буде багато людей, натовп, все буде дуже гарно, та, але якщо немає Духа Святого, то, звичайно, не буде цього духовного зросту, не буде цього відчуття, не буде цього всього, де людина могла би зростати. Да? І сказав Мойсей до Бога, ага, так, е, так, так, далі йдемо з вами, так, і сказав Мойсей до Бога: ото я прийду до Ізраїлевих синів та й скажу їм, Бог ваших батьків послав мене до вас, то вони запитають мене, яке ім'я його. Це дуже цікаво, що я скажу їм. Так. Це теж дуже цікава історія, тому що богів маса, різних богів, та, і знову ж таки за той час ізраїльський народ, будучи е, таким рабом та, в Єгипті, та, ну, це все було дуже таким, знаєте, яка, який Бог, там, про я прийду з яким Богом. Там він каже, яке ім'я, зрозуміло, що ім'я, ви знаєте прекрасно, вже неодноразово ми з вами це розглядали, що ім'я – це є символ характеру, тобто та, символізує характер людини. Він каже, який це Бог? Та? Що це за Бог? Я прийду і скажу, який саме Бог, покажи мені, розкажи, як я маю пояснити, який це є Бог. Та? І послухати, що каже Господь. І сказав Бог Мойсеєві, я той, що є. Та? Оце слова, які дуже важко перевести. Та я той, що є, тобто це сущий. Та? А Йоанн, коли буде писати в Новому Завіті, та, він буде казати той, хто був, є і буде. Та, буде намагатися якось перевести, так, або донести до людини цю філософію е, люд, Бога, та, який вічний. Та. Ну, це дуже важко пояснити нам, людям. Це дуже важко нам зрозуміти, тому що ми живемо з вами в певних вимірах, ми маємо певні виміри. Та. А тут він каже, я сущий, та, я той, хто є, був і буде. Та. Е, Сущий і, і сказав, отак скажеш Ізраїлевим синам, сущий послав мене до вас. І сказав Бог Мойсеєві, я той, що є. І сказав, ага, так. І сказав ще Бог до Мойсея, отак скажи Ізраїлевим синам, Господь Бог батьків ваших, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова, послав мене до вас, оце ім'я моє навіки, і це пам'ять про мене з роду в рід. Іди, збери старших Ізраїлевих, та й скажи їм, Господь Бог батьків ваших явився мені.
Бог Авраама, Ісаака та Якова, говорячи, згадуючи, згадав я про вас та про заподіяне вам у Єгипті. Та ось така от історія, так, досить таки цікава. Завтра ми з вами прочитаємо далі, що е, говорив Мойсей, як Мойсей противився, так, тому що е, це теж дуже таки важлива тема, так, коли Бог каже одне, Мойсей каже, я не буду, не можу, е, косноязичний, щось мені бракує, щось мені не підходить. Ну, знову ж таки, це все е, сьогодення наше, і сьогодні так само, те не буду, не вмію, не знаю. А, але Бог каже, я буду з тобою, я тобі дам людей, я тобі дам тих, хто буде проповідувати, я тобі дам тих, хто буде говорити, навіть коли ти не вмієш говорити. Я тебе зроблю дуже, навіть таким великим оратором, ти будеш говорити правильно, ти будеш говорити так, що люди почують через тебе Слово Боже. А це саме головне, щоб люди почули і побачили роботу Духа Святого через вас. Друзі, ще раз всім вам бажаю хорошого, чудового ем, нового тижня. Нехай Господь вам допомагає в всіх ваших справах, всіх ваших ем, ділах, що би ви не робили, нехай Бог буде з вами все, і щоб ваша робота, це була, звичайно, що все відповідало волі Духа, волі нашого Бога. Всім вам ще раз спокійної та мирної ночі, і Божих вам, друзі, благословінь.
Земній долині задоволений я, хоч і хатина небагата моя, але в тім місці, де спасені живуть, мене багаті оселі там ждуть. Я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у небеса. Не раз буває, що дорога моя вже не під силу, знемагаюся я, ще небагато, і мети досягну, шляхом спасіння я в небо піду, я маю місце там у славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у Зустрічаю море я й недуги, та добре знаю, що до неба йду. Лише дочасно я з'явився сюди, у небі буду я з Богом завжди. Я маю місце там в славній країні, де не старіють, де вічна весна, і вічно буду з Ісусом я жити, коли війду вже у небеса.